І одне з таких оповідань, які почали з мене виливатися після того, коли я вже закінчив а, «Голову Якова» і нарешті зміг перейти до а, якихось нових текстів, а, стало оповідання «Оптиміст у пеклі». Я думаю, ви зрозумієте, чому така назва, і зрозумієте завдяки цій короткій передмові, а, в чому сенс цього оповідання. Вибачте, вас тут не сиділо, сказав він, немов процитував, і навіть трішки підріс від власної ерудованості у власних очах. Незнайомому чоловікові, що сів на його місце, варто було йому лише на три хвилини відійти по хот-дог. Мене не сиділо? Тебе ще в планах не було, як мене вже тут сиділо. Ходять тут всякі. Тьху, теж мені знайшлося. Вас тут не сиділо. Пан Ярославський, відкинувши Ахматову, а це була, власне, цитата з Ахматової, <clears throat> швидко порачкував. Гаразд, гаразд, сказав він і сів на сусідню лавицю поруч із агресором. У Львові була золота осінь. Тіні вже витягнулися, золоте світло косо падало на лавиці проспекту Шевченка. Був четвер, напевне, найкращий день тижня. Ще не п'ятниця, немає поспіху вриватись у вихідні, але вже й не середа. Не це відчуття недосказаності на роботі й неясності в житті. Четвер – такий день, коли насущні питання життя непокоять менш за все. А от про суботу пан Ярославський думати боявся. Субота – день, коли настає пора платити за рахунками. Пан Ярославський з тривогою пригадав стан, з яким він прокидався по суботах, коли не треба було спішити на роботу. В суботу він підводився з ліжка пізніше, ніж звичайно. Так, на щодень він прокидався десь перед сьомою.
Размежить вежди, до голови пана Ярославського часто лізла всіляка класика. Це нестерпно, міркував пан Ярославський. Пів на сьому – найлютіший час для прокидання. Це тортури. Розплющити очі, згадати себе, незрозумілого суб'єкта без віку та імені, в принципі незмінного, в принципі дуже схожого на того суб'єкта, який прокидався в п'ятнадцять, в дванадцять, в п'ять і, напевне, у три роки. Пан Ярославський не пам'ятав себе у трирічному віці, мав неясні відчуття, що тоді він був іншим, але розум підказував, що далебі був таким самим. Отже, розплющити очі. Уже якась реалізація в житті. Бодай прокинувся. Пригадати, що йому вже не три, не п'ять, не дванадцять і не п'ятнадцять. Пригадати це моментально і якось одуріло врізатись у твердий шмат власної біографії. Відчути, як біографія приклеїлася, передусім до серця, і відчути, цей шмат не просто твердий. Він гарячий, гіркий і при цьому не шоколад. Пан Ярославський обезброїв себе перед життям у тридцять сім, коли припинив пити. Він сказав життю: ось моя зброя, гляди. Я кладу дуло Немірова на стіл та більше не торкаюсь його. Що? А, так, це сімнадцять п'ятнадцять. Моя холодна зброя. Її я теж кладу на стіл, бачиш? Кладу та більше не торкаюсь. Тепер ми можемо поговорити. Що? Ні, ні, не змушуй мене це робити. Гаразд, кладу. Бачиш? Дістаю з кишені та кладу просто перед тобою. Повна пачка набоїв калібру нуль п'ять з фільтром. Прекрасні червоні набої для поодиноких снайперських пострілів. Прощавай, ковбою Мальборо. Я більше не Харлі Девідсон. Яка різниця? Бачиш, я кладу пачку снайперських перед тобою, тому що хочу говорити з тобою. Говорити відверто. Пан Ярославський припинив затулятися від життя. Ця ідея з'явилася десь у тридцять п'ять, після чергової пиятики. Він вирішив, що далі так неможливо. Він опустив захист і зразу ж отримав з десяток хуків справа, десяток хуків зліва, пару потужних аперкотів під дих і в щелепу. Трохи повалявся у нокаутах, але побачив, що ніс цілий, зуби на місці та, у принципі, його щастя в тому, що він не носить окулярів. Тривав другий рік його беззбройного матчу, і найбільших поразок він зазнавав на вихідних. Отже, знову розплющити очі, вліпитись обличчям у біографію, побачити на годиннику страшні цифри – вісім двадцять дев'ять. І це все, на що ти здатний? Твої колишні однокурсники здатні робити це до одинадцятої десять, а деякої до, а деякі до дванадцятої тридцять. А ти слабак.
Але відпочивати більше не було сил, і пан Ярославський блощицею вповзав у прочинені двері ванної. Туалет. Так, де в нас туалет? <clears throat> Знову нічого. Ну, слабенько, Ярославський. Що там у нас? Там у нас був сухий обід і холодна вечеря. Пан Ярославський старався, але нічого не виходило. Ці безплідні старання, вже нестерпні для чоловіка його віку, не заважали панові Ярославському, зберігаючи міцність духу, голити по суботах бороду. Гоління по суботах – це те, що він відвоював у життя. Це, що робити було, те, що робити було не обов'язково, але що додавало ранко, ранкові певної святковості. Справа була в запаху. Панові Ярославському подобалась його піна до гоління і гель після гоління. Це те, що тримало його на плаву. Надійний запах свіжості. Після гоління все йшло добре, сніданок пан Ярославський переміг іще в університеті, відтоді міг розтягувати його аж до полудня, гортаючи газети. Тепер він волів читати газети з планшета, це було навіть цікавіше. Десь о дванадцятій на кухню заглядало сонце. Пан Ярославський відчував приплив задухи і вдруге за день відчував, що краще було вдавитися пуповиною в череві матері або наїстися піску в пісочниці, ніж дожити до цього моменту. Сонце їдко проникало в голову і кричало туди. Ярославський! Ти нікчема! Ти нікчема, Ярославський! Іди убийся, Ярославський! Пан Ярославський відкладав планшет і йшов одягатися, вирушати до міста. Там його знали як гречного, уважного, вдумливого добродія, що дивно неодруженого. Не пив, не курив, залишав чайові, любив каву по-віденськи, кіш із курятиною, пляцок із яблук. Не скидав шалика в приміщенні, ще хіба така дивна деталь. А так, загалом, звичайнісінький. Вечір суботи, слава Богу, Ярославський знав, як вкоротити. Тарілка жирної їжі, так, щоб заволокло очі, хліба з маслом, такі селянські мотиви трохи, і добре кіно. Пила п'ять. Під тістечка з чаєм. У неділю пан Ярославський відчував щось на кшталт задухи. Якось в неділю ввечері він спробував кисневий коктейль. Не допомогло. В такі моменти пан Ярославський чухрав татуювання, вибите сп'яну в армії. Aut cum scuto, aut in scuto. Зі щитом або на щиті. І терпляче ждав, коли ж життя заговорить із ним. З огляду на це, четвер був улюбленим днем пана Ярославського. Не потрібно було клеїти дурня. Дихалось добре, в руці хот-дог. Люди навколо видавалися прекрасними.
Можна біля вас присісти? Гречний голос добре вихованої молодої людини вивів його з марев. Так, прошу. Пан Ярославський посунувся до краю лавки, даючи місце юнакові з трохи менш вихованою дівчиною, що одразу ж усілася юнакові на коліна. Пан Ярославський поморщився. Парочка стала воркотіти. А я тобі подобаюсь? Запитувала дівчина, активно вилизуючи морозиво у ріжку, і підстрибувала у юнака на колінах. Дуже, казав юнак і відривався від мобільного, щоби поцілувати пасію. А ти мене любиш? Запитувала пасія і лізла до нього, і лізла до його губ зі своїм перемазаним морозивом ротом. Дуже, казав юнак і обережно відвертався від поцілунку, наклацуючи есемеску. Обережніше, сказав пан Ярославський, коли юнка, балансуючи на колінах юнака, з розмаху ледь не заїхала йому в обличчя добряче полисканим пломбіром. Що ви, що ви? Озвалася дівчина, а потім я ненароком, вибачте, і розтирала салфеткою морозиво по його новій вельветовій куртці. Пан Ярославський здивовано відчув, що йому практично байдуже на зіпсовану куртку. Сьогодні був четвер, день, коли можна було не думати про насущні запитання життя, і ніщо не могло зіпсувати йому настрій. Пан Ярославський потягнувся на лавці, доїв хот-дог. Задзвонив телефон. Алло, Ярославський? Так, Мишко, говори. Ярославський, ти чого це не був на засіданні сьогодні? Яке ж засідання сьогодні, хороший мій? Сьогодні ж четвер. Четвер, твердо повторив голос. Четвер, протягнув пан Ярославський і відчув, як усередині запустився каскад із доміно. Якщо сьогодні четвер, значить сьогодні переговори з партнерами, значить сьогодні день місяця, значить сьогодні виставляють сонечка. У них на роботі була нова прогресивна система заохочення працівників. Ударники праці отримували сонечка, кожна сонечко плюс двадцять баксів до зарплати, кожна хмаринка мінус. Чорт. Щойно Ярославський переконався, що це не працює. А Алла мені поставила сонечко? О, Алла поставила мені хмаринку? Алла поставила тобі хмаринку з блискавкою. Це третя блискавка за місяць, Ярославський. Чорт, що з тобою відбувається? Знаєш, про кого ми говорили останні п'ятнадцять хвилин зборів? Ми говорили про тебе, Ярославський. Справді? Перепитав доволі безглуздо і невпевнено пан Ярославський. Так, ми говорили про твою... <coughs> про твою готовність брати на себе більше і про твій прогрес, Ярославський. Але це ще півбіди. Був шеф.
Шеф? Так, прилітав шеф. О Боже! Ярославський раптом відчув, як паніка огортає його. Очі швидко забігали по залитому сонцем осінньому проспекту, і все хороше, що він бачив там, іще дві, ні, одну, одну хвилину тому, все перетворилося на ворога, на зрадника, на байдужу декорацію. Я можу ще встигнути його побачити, я все поясню йому. Він зрозуміє, ми з ним добре ладимо. Пам'ятаєш, тоді на корпоративі, на шашлику, як ми з ним тоді спілкувалися про корсарів і про вікторіанську Англію. Шеф ніколи не забув би цієї розмови. Алло, Мишко? Мишко, скажи мені, що це неправда. Будь ласка, заспокой мене. Вибач, старий, я був, звичайно, проти, але хіба я там щось вирішую? Ти знаєш, який він буває безкомпромісний. Пан Ярославський відклав слухавку на хвилю і не повірив, що на вулиці четвер. Парочка на лавиці поруч зацікавлено дивилася на нього. Пан Ярославський зібрався на силі та підніс непомірно важку, та поміс, підніс непомірно важку слухавку до вуха. Алло, Мишко? Тут. Алла не казала, коли буде виплата, сказав він, а сам подумав, що за дурню я питаю. Алла сказала, що у тебе з твоїми хмаринками цього місяця виплат не буде. Ти проштрафився, і вся зарплата пішла на покриття штрафів. Це все твої хмаринки, Ярославський. Тобі треба було приходити до розуму раніше. Але ж як? Я ж працював з Гданськом цілий місяць. Я... Вибач, старий, нічим тобі не зараджу. Хочеш, можемо піти сьогодні ввечері на пиво. В спорткафе. Я не спортсмен, Мишко, ти ж знаєш. Все ясно з тобою. Гаразд, мені треба бігти. Нам тут всім добряче вліпили, не тільки тобі, так що не засмучуйся, коли що. Окі, давай, мужик, тримайся. Чмоки в щоку. Давай, чмоки, сказав безбарвним голосом пан Ярославський, йому здалося, що він потихеньку дематеріалізується, принаймні стає прозоріший. Жодного гніву, жодної незгоди. Навпаки, гнітило те, що розум одразу ж почав шукати варіантів, де дістати грошей. Так, наче навіть секунда без джерела прибутку загрожувала блискавичною смертю. Пан Ярославський зупинив себе. Спокійно. Тільки нікуди не треба бігти. Спокійно. Це четвер. Це все ще четвер. Це не субота. Пан Ярославський відчув, як йому починає бракнути повітря. Відчув, як невідворотно настає субота. Відчув, що тепер кілька днів, а то й тижнів будуть суботами. Одна суцільна субота. Коридор із суботніх жорен, крізь який доведеться проповзти на животі. Решето, крізь яке доведеться просіятися. Пан Ярославський криво всміхнувся.
Гаразд, я зрозумів, сказав він вголос, і парочка біля нього перестала цілуватися. Що тепер? Що мені робити? Ти мене звільнив. Що далі? Сонце хилилося до заходу. На відвороті нової куртки темніла пляма від морозива. Пан Ярославський відчув, що в нього тонкі мешти на ногах, а вже холодно. Машини стояли у скупченнях, люди сиділи в кав'ярнях. Пану Ярославському хотілося кричати. Натомість він тихо всміхнувся. Гаразд, я приймаю правила, я не проти. Парочка біля нього піднялася і, обійнявшись, пішла далі. Дівчина озирнулася до нього і покрутила пальцем біля скроні. Він показав їй язика. Вона показала йому середнього пальця. Гаразд, я зрозумів. Далі буду робити це про себе, подумав пан Ярославський. Отже, що в нас є? Квартира. Невизначена кількість вільного часу. Одна особа чоловічої статі. І... І відповідальна сторона. Або ж сторона, яка сьогодні відповідає. Пан Ярославський зрозумів, що цього йому досить. Досить того, що ця відповідаюча сторона є. Здається, його молитви було почуто, а жертви було прийнято. З тамтешнього боку життя, наче з тамтешнього боку завіси в театрі йому відповідали нечутно, але зримо. Це він? У нього за спиною спитав хтось уще когось, і Ярославський з похололим серцем відчув, як в пам'яті проносяться уривки спогадів про борги, що він їх не сплатив у своєму житті, та акордом відчуття, що зараз якусь частину цих боргів він поверне. Ага, він, хто ж іще? Пан Ярославський не встиг розвернутися, як по потилиці його стусунули чимось твердим і дебелим. Він повалився на коліна. Та що ж це сьогодні таке? Дружок, передавай привіт інопланетянам! Загигикали голоси над ним, і він відчув, як чиїсь спритні руки хапають його гаманець, його гаманець із кишені куртки та на додачу мобільний. Пацани, шухер, менти! Сказав голос, і пан Ярославський почув тупіт ніг. Він потихеньку піднявся. Назустріч йому йшов міліціонер. Серед білого дня? На проспекті Свободи Шевченка? Отак отримати? Дякую тобі за знаки, відповідаюча сторона. Я теж люблю бокс. Ви в порядку? Спитав міліціонер. У вас нічого не пропало? Пан Ярославський, тримаючись за потилицю, кивнув. Все чудово. Настільки чудово, що краще не буває. Та, все прекрасно. Нічого мого не пропало. Кинув він і побрів на зупинку. Голова гуділа. Звільнили з роботи. Серед білого дня на проспекті Шевченка він отримав ногою в голову, а його новий телефон, джерело головного болю і потенційно ракової пухлини в мозку, залишив його. Пора йти до тату-салону, перебити напис на «Sic Transit Gloria Mundi». Так минає мирська слава. Пан Ярославський всміхнувся. Це воно. Дайте мені ще раз хтось в пику, будь ласка, щоб я остаточно переконався. Це воно і ніщо інше. Життя заговорило зі мною.
Я більше не один на цьому світі. Більше ніяких субот. Ідучи повністю зануреним у свої думки на проспекті біля пам'ятника Шевченкові, пан Ярославський в останню хвилину розчув дзеленкотіння трамваю і насилу відскочив із колії. Серце закалаталося перелякано й радісно. Це воно! Це теж воно! Ти є, я знаю, ти є там, сидиш, ховаєшся за трамваями й автомобілями, керуєш тут усім, я знаю, ти там. Пан Ярославський розсміявся. Потім розсміявся ще голосніше. Він стояв біля світлофора і пропустив три зелені світла, поки не відсміявся. Обрегочешся. Прийшов у свою квартиру, коли вже було зовсім темно. Він із тремтінням очікував, що хтось стукне його по голові у темному під'їзді, а коли цього не сталося, відчув, що щасливий. Відчув, що про нього дбають. У квартирі було порожньо. Пан Ярославський втомлено повалився на бамбетель на кухні та притлумив світло. Він хотів спати. Він знав, що він зараз зробить. Він прийме гарячу ванну, вип'є гарячого какао на ніч. Він подякує відповідаючій стороні за цю безмежно просту можливість. Вранці підніметься рано, раніше, ніж на роботу. Не можна пропускати стільки часу надаремно. Він прокинеться вдосвіта і буде дивитися, як сходить сонце. А далі піде робити своє життя, але тепер усе буде по-інакшому. Коли пан Ярославський засинав, він побачив немовля, яке погойдується на листові кушніру посеред безмежних вод теплого, сяйливого океану. Немовля усміхалось йому. Це і є ти? Було його останньою думкою. Відповіддю був спокій. Таке ось оповідання невеличке, оптиміст Петра. Але чогось бракувало. Хотілося після всього зробленого спитати в когось. І що далі? Але навколо не було у кого спитати. Тоді він почав мандрувати, аби зустріти тих, хто справді щось тямив у йозі. І він рушив на схід. І там доля, провидіння, зелені коридори обставин, вітер на гвалю, чи що воно там було, і завдало по ньому удару, від якого він довго не міг оговтатися, хоча ніяк і не показував цього. Там він раптом відчув, що його дуже довго дурили і врешті таки ошукали. Він наче враз протверезів від цього, і вже поступово, і все поступово стало на свої місця. До нього почала доходити сувора реальність того зрушення розуму, що з ним відбулося. Коли він уперше приїхав до Індії, а це було тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, усе, що він зустрів там, це бруд, біднота й антисанітарія, хаос на вулицях, безладне волання клаксонів, автівок, дзеленькотіння візочків, велорікш, які збивалися в скупчення, повна відсутність правил дорожнього руху, вузькі вулиці з плутаними комунікаціями, з телеграфними дротами, що звисають ледь не на голови перехожих, зі смердючими канавами, заповненими нечистотами. І відразу поруч блиск сувенірів, штучний шовк, волання продавців, гаряча їжа, що готується тут же при тобі на відкритому вогні, ховаючи в собі Бог знає яку тропічну заразу, безпритульні корови, що вважаються за священних, які цілий день тільки те й роблять, що жують папір із повільно тліючих смітників, які виповнюють задушливим смородом сотні кварталів багатомільйонного Делі, юрми жебраків, калік, злодіїв та обманщиків, які тільки чекають нагоди, аби поцупити в тебе фотоапарат чи вициганити долар. Знаменита індійська кухня виявилася просто несвіжою їжею, густо приправленою спеціями, аби приховати той факт, що вона вже зіпсута. Він ходив по Делі, наче п'яний, кашляючи від смороду і куряви, наполовину шокований, наполовину пригнічений примітивністю храмів, що стояли на кожному кроці, зображень Ганеша, Ханумана, Дурги Деві, ошелешений недоладністю релігійної атрибутики, яка тільки на відстані віддавала духовністю, а на ближній дистанції виявлялася дешевою підробою для туристів, набором дурнуватих прибамбасів, створених жадібними індусами для, на вимогу комерції. Де той Бог, якого він так шукав? Він поїхав у довгий маршрут, запланований ще в Україні, сильно сумніваючись, чи доїде здоровим до кінцевого пункту мандрівки. Він побував у головних святинях йогів, у Рішикеші, в Маналі, для проформи заїхав до Агри оглянути велич Тадж-Махалу, врешті відвідав легендарне місто крематорій Бенарес, тепер Варанасі, щоб подивитися на церемонію спалення тіла й вкидання його до Ганги. Окрім нечистот, що належали радше живим, аніж мертвим, нічого духовного від Ганги він не отримав. Усе, що він побачив, пливучи священними водами у човні, орендованому разом із гребцем за геть непристойну суму, було чиєсь недопечене тіло, котре сплило, виблискуючи посинілим роздутим боком, мабуть, із недавньої церемонії. Так, смерть, безумовно, була тут, як і невігластво, темрява і самообман. Перенісши тяжку дизентерію і пролежавши майже тиждень у готельному номері, він відчув час повертатися додому. От, е, він став відчайдухом, і волосся баті, попри те, що тілом він і надалі залишався мускулятим двадцятирічним парубком, взялося срібною сивиною, а очі набули тієї особливої холодної різкості, за якою потім його можна було розпізнати на світлинах. Тоді почалися його славетні пригоди та мандри. Він, роз... він робив виснажливі піші переходи пустелями Африки та Аравії на сухому голодуванні, підіймався високо в гори, йому припав до душі альпінізм. Баті підкорились Альпи, Панір і, е, Памір і Тяньшань. Перепрошую, панір – це такий сир. Баті підкорились Альпи, Памір і Тяньшань. Він зійшов на кілька гімалайських восьмитисячників в компанії таких же поведених шукачів гострих відчуттів, як і він. На той час батя вже був достатньо відомим, і його заняття дозволяли йому не тільки годувати себе й сім'ю, а й вести цілком прибутковий йога-бізнес. Серед його знайомих дедалі більшало людей по-справжньому заможних. Е- Успішні підприємці, ресторатори, знані видавці, езотерики, ба навіть політики, що були не проти щось дізнатися про владу потойбічного, вже, е, це вже скидалося на певний елітний клуб за інтересами, про існування якого він раніше міг тільки здогадуватись. Тепер же, війшовши в це товариство, ставився до нього з холодною байдужістю. Іноді він жертвував гроші на різні фонди, дітям-сиротам, онкохворим чи інвалідам, а потім розчарувався і в цьому. Зійшовши на чергову вершину, він відчув, що смертний і що з наступним підйомом уже не впорається. Ці безглузді видирання вгору, а потім виснажливі спускання вниз раптом обридли йому до нудоти, до глибини душі, і тоді він сказав собі: «Годі, на цьому досить». Тоді він захопився підводним плаванням, підводним фото- фотозніманням, підводним полюванням. Якийсь час це приносило йому нове натхнення, особливо медитація на затримці дихання. Опускаючись уздовж линви у темряву, він знову ставав самим собою. Ласти, маска, гідрокостюм – все просто і чесно. Там, на сорока метрах нижче поверхні моря, він був справжнім. Там було тихо і холодно. На линві відходила паніка, згорали зайві думки. Якщо десь було просвітлення, то воно мешкало там, під водою. Коли вгорі над тобою сорок метрів до можливості зробити вдих, можна до краю підійти в питаннях правдивості і по-справжньому зазирнути в обличчя страхам, які заблукали на дні мізерної душі. Із глибини він щоразу підіймався переможцем, знову цілісним, знову щасливим від того, що живий, знову тішився можливості ще раз ковтнути повітря. Він пірнав глибоко. Він пірнав дуже глибоко всередину себе і не знайшов там нікого. Там було порожньо. Ані натяку на існування когось, кого можна було би назвати Богом. Над Гангою, над Гангою яскравішав світанок. Човни з рибалками вийшли над ріку. До води сходилися йоги з зашкарублим волоссям, змотаним у жмутки на голові, одягнуті в одні лише пов'язки на стегнах. Приходили священнослужителі з храмів, одягнуті в білі шати, з брахманськими шнурами через груди. Вони омивались і наносили на тіла сприятливі знаки з сандалу та глини. До ріки сходилися жінки й хатні господарі. Перші, аби починати ранкове прання, другі, аби омитися і братися до роботи. Мавпи та собаки, такі страшні, аж боляче було дивитися, збиралися й собі на безлюдних гатах, аби скупатись у водах, що змивають наслідки всіх гріхів. З боку шмашану я почув сві... це з боку крематорію, я почув свіжий пах багать і гіркого диму, що до гіркоти якого раптом знову став домішуватися неприємний солодкавий дух тлілого тіла. Ця яскрава суміш проявів життя враз заполонила все моє серце, і я, замість того, аби пострибати сходинами слідом за Нанді вниз, до води, сів і задивився.
Мене захлинуло теплим відчуттям до всіх них, усіх тих ледащ і горопах, котрим життя приписало провести залишок своїх днів тут, у місці, де постійно в'ється димок крематоріїв, де життя тяжке, як ті кам'яні брили, з яких складено сходи, що ведуть вниз до Ганги, ріки, що дарує полегкість. Я зрозумів раптом, що люблю їх усіх, омитих першими червоними променями світанку, сяючих істот, святих і грішних, вкритих краплями священної ріки, і що це щось більше, ніж просто велика родина, що я міг би померти за них, і що мені, можливо, таки доведеться померти за них. І що при цьому я ще любитиму їх, знаючи, що всі ми нерозривно зв'язані, сполучені, що всі ми частинки одного цілого. Сонце, ріка, овид, пляж на протилежному березі, дрібні фігурки людей, старі мури фортеці, кам'яні плити набережної, всі ми одне ціле, завжди були, є і будемо, часом порізну, а часом вкупі, часом сварячись, а часом братаючись, обмінюючись ролями і забуваючи себе в цьому вертепі, круговороті масок, і все ж віднаходячись знову на березі великої ріки, омиті бризками вічної, сяючої субстанції, вічно нові, вічно інші, вічно ті самі. Вічність – це колесо, думав я, а значить, все повертається на круги своя. Власне, на цьому хотів би завершити е, свої читання.